Ми відкриваємо інноваційний центр саме сьогодні, в день, коли починаються жнива. І ми готові вам представити вже сьогодні на цьому полі нові гібриди, нові продукти, які вже на сьогоднішній день займають дуже велику частину в нашому комерційному портфелі. На сьогоднішній день ринок кукурудзи становить біля чотирьох мільйонів гектар, і кожен четвертий гектар посіяний брендом DEKALB.
В чому ж конкурентна перевага гібридів DEKALB? Насіння кукурудзи ціниться по таким показникам. Це урожайність, друге – вологовіддача, посухо, жаростійкість, ну і стабільність. З гордістю можемо сказати, що по цим показникам ми впевнено почуваємо себе на ринку.
Ми вважаємо, на сьогодні на Україні вона найкраща компанія, яка найбільш представлена з найсучаснішими гібридами. У нас майже сто відсотків насіння ми використовуємо компанію DEKALB. Тому ми дуже задоволені. Вони, у них дуже гарна команда, нам все подобається.
Все-таки прийняв рішення перейти на сто відсотків DEKALB, тому що побачили ефективність, побачили результати, побачили прибуток, ми відчули економічний ефект. Тому що, наприклад, вологовіддача від гібридів торгової марки DEKALB, ну, просто вражають. Ми там, наприклад, збирали навіть одні роки з вологістю тринадцять відсотків і завозили просто в склад, не витрачаючи жодних коштів на сушку.
Сьогодні ми презентуємо компанію Climate FieldView в Україні. Це, скажімо так, платформа для того, щоб зібрати повністю всю цифрову інформацію для, по господарству, починаючи із збору даних з техніки, які ми можемо робити з, з допомогою такого простого приладу, який називається FieldView Drive, збору даних з супутникових знімків, з дронів. Але ключовою особливістю є те, що ми маємо функцію аналізу. І на основі цього аналізу кожен фермер може зробити технологію для наступного року. Як він хоче сіяти, як він хоче зекономити, на яких етапах, а де отримати більший врожай.
Пишаємося, що можемо додати вам ще більше тонн до ваших зерносховищ та ще трошки більше грошей до ваших банківських рахунків.
Так тримати і тільки вперед, найкращі гібриди для України. Слава Україні!